Серцем нині враз Миколая зустрічаймо в той святий величний час.
Забілів снігами гай, їде святий Миколай, коло нього на крилатах стоять і ангелата. Хоч на дворі зимний час, не забув святий про нас. Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Просимо тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам найбільшу дай, звесели наш рідний край.
Святий наш добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що ти даси нам, про це не знаємо. Але просимо одно, ти нашим родичам дай сил, щоб виховати нас змогли, щоб дожили ще твої втіхи, щоб доросли їх діточки. А всьому нашому народу ти добру долю принеси, усяке зло і лиху пригоду від України від, відверни, а нам здоров'я дай зростати, з- з- завзяття й сили нам надай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Ми бігає.